Сама велика проблема впевненості в собі в тому, що ми не зустрічаємо таких людей в житті дуже багато. Це одиниці. Чому так? Тому що наш внутрішній стан віддзеркалюється на нашу поведінку. Якщо ми, наприклад, візьмемо там, не знаю, дівчат з салону краси, а всі вони будуть одягнені в однакову форму, ви все рівно з них з десятьох, навіть якщо вони будуть одягнені однаково, ви будете відчувати від кожної різну енергетику. Тобто справа не в зовнішньому вигляді. Ми можемо навіть на десятьох людей одягнути просто мішки, і ви все рівно відчуєте, хто з них впевнена в собі, хто буде харизматична і хто це буде робити. І в понятті енергія нема нічого езотеричного. Ні, це всього лиш наш внутрішній стан, який породжується через наші думки, глибинні установки і самоідентичність, самосприйняття, хто я, який я. Це все про самооцінку. Що з цим робити?